Пропозиція на майбутнє, щоб зараз же газ час не гаяти. У нас нова біда насувається. Зараз будинки потягнуть генератори, потягнуть балони газові. Зрозуміло, що це небезпека дуже буде збільшуватися, контролю ніякого немає, димовентканали ніхто не знає, що там відбувається. Взагалі, розумієте, наскільки все стає небезпечним. Тому тут негайно треба кричати караул і так само приймати рішення, бо по кожному будинку треба контролювати, щоб сусід не підірвав не тільки себе, але й сусіда. Ми всі в багатоквартирних будинках, ми залежимо один від одного. І треба це контролювати. А немає ніякої нормативної бази для того, для заборони, і немає інспекції, розумієте, державного органу, який міг би це зробити. Тут багато, тут дуже від самоорганізації.
Погоджуюсь, якщо, да, як кажуть, тягне сусід цей,
Я не проти цих палаток, наметів, розумієте, яка біда.
да, тягне сусід газовий балон в хату, в квартиру, да, то телефонуйте в поліцію, бо це по факту злочинець, якщо він там літрів 30-40.
Ну так, безумовно.
Пане Олексію, дуже вам дякуємо за розмову, за відповіді на запитання, і будемо, я думаю, ще з вами обов'язково про це говорити, особливо, якщо з'являться практичні результати ось цих всіх дій.
Дякую.